Вітаю вас у цікавому та корисному майстер-класі, особливо для тих, хто в'яже головні убори, шапочки, снудики, чепчики дитячі. Зробимо з вами ось такий чудовий манекен. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. В цьому відео зробимо з вами ось такого манекена гарного, стильний такий, він не лякає своїм обличчям, дуже гарно вписується в інтер'єр. Зараз все швиденько покажу та розкажу, що нам потрібно для створення цього манекену. Все по порядку. Це в нас буде шийка, для неї потрібно ножиці, олівець, картон, шматочок паперу. У мене картон чорний, тому олівець білий. Беріть звичайний картон, звичайний олівець. Це буде в нас шийка. До шийки нам треба прикріпити голову, ми її надуємо із повітряної кульки. Вимірювальна стрічка, щоб об'єм голови, яку ми надуваємо, виміряти. Далі пензлик, скляночка з водою та клей ПВА. Ми будемо розводити клей один до одного з водичкою, щоб швидше це все клеїти. Клеяти на кульку будемо газету. У мене газетний папір, можете взяти будь-яку газету стареньку, ми будемо її рвати, саме рвати, не різати, щоб краї швидше приклеювались, м'якенькі такі. Далі стрічечки або мережево, це за бажанням, як у мене знизу, ось так. Та останнім ми будемо приклеювати, зараз покажу, ось таку косичку, яку ми в'яжемо гачечком. Ось так ми її в'яжемо. Це звичайна косичка гачком. Потрібно буде багато метрів, щоб це все обклеїти, і голову, і шийку. Це все ми будемо приклеювати на каркас. У мене ось такий силіконовий клей. Він ріденький, у мене ще трошки залишилось. Можете знайти у художніх магазинах. Я брала саме в художньому. Зараз він закритий, на жаль. Ну, я думаю, що мені вистачить. Наче все розповіла, будемо приступати. Дивіться, кульку надуваємо трошечки менше, ніж нам потрібно. Мені треба 40 см, десь на 2-3 мм менше, бо буде декілька шарів паперу, та ще зверху пряжа, косичка буде, тому він буде якраз 40 з копійками. Так, тепер зав'язуємо кульку так і фіксуємо на такому об'ємі. Заготовка для голови в нас готова. За рахунок ось цього вузлика будемо робити підборіддя. Ось так, форма ось така, щоб була. У нас за анатомією голова трошки нахилена вперед, тому будемо це враховувати. Я намагаюся зберегти цю форму. Тому беремо ось так навпіл, складаємо папір І намагаємося вирізати таке, як заглиблення. Позаду трошки шия вище буде, і спереду, ось тут, де підборіддя, трошки нижче. Не можу дати, ну, заміри можу дати, але схеми в мене немає, бо я і ті так робила на око. Тому ось тут трошки не вистачає, у мене картон довший, зараз покажу все. На мій манекен висота 5,5 см. Тут буде трошки довше, мабуть, сантиметрів 26 потрібно, щоб у коло це все з'єднати. І ось найвища точка, тут 9,5 см. Буде це все виглядати приблизно ось так. Тут мені не вистачає, бо кулька не добре сідає, тому треба трошки додати. Беремо нашу кульку і ось так прикладаємо, щоб воно було приблизно сіло. Бачите, тут трошки треба ще ширше робити, і тоді він сідає у серединку дуже добре. Так і зафіксуємо. Тепер це все відтворити на товстенькому картоні.
Одразу дам вам таку пораду, я тут вирізаю на картоні дуже низьку шийку, потім буду додавати в кінці ще довжину, тому робіть шию вищою.
Тепер це все потрібно приміряти приблизно. У мене тут ще є запас, але нам потрібно, щоб сіла кулька. Ідеально не потрібно, але щоб мінімальні зазори були, бо нам обклеювати це папером все. Тому нам треба посадити кульку на шийку. Мені потрібно ще трошки схил крутіший ось тут зробити, прибрати зайве, і він сяде ідеально. Я трошки підрізала позаду, щоб було нижче та глибше ось тут спереду, і він сідає майже ідеально. Тепер це все закріпимо, я закріплю, мабуть, степлером. Картон краще брати світлий, у мене іншого не було, тому я його обклею папером. Світлий для того, щоб коли ми будемо оздоблювати це все косичкою, яку ми в'яжемо гачком, щоб не просвічував оцей темний картон. Зараз закріпимо і продовжимо. Ось так це виглядає приблизно. Тут буде підборіддя в нас. Скотчем з обох сторін закріпила. Заготовка в нас є. Далі робимо розчин, беремо водичку і стільки ж клею ПВА потрібно розвести це один до одного.
Розвели клей, пензлик в мене старенький, не зважайте. Ось такий він і не густий, і не як вода. Ну, у мене був густий з самого початку, тому я його так і розбавляю. Далі буде цікавий процес. Беремо нашу газетку, якщо у вас звичайно, вона навіть краще буде клеїтись, будемо рвати її на шматочки. Дуже манюсінькі не треба, щоб швидше було це все. У мене готова перша купка паперу, цього вистачить на перший шар. Будемо обклеювати, потім залишимо це на добу або на ніч, щоб це все добре просохло, і будемо робити декілька шарів. На шийці це, можливо, один шар, якщо дуже міцний картон. А тут, де кріплення голови з шиєю та саму голову, треба буде 2, 3 або навіть 4 шари, щоб не продавлювалася голова пальцями, щоб воно було міцне, таке задубіло добре. Бо будемо натягати шапки або снуди і можемо пошкодити його. Будемо обклеювати. Дивіться, основний каркас у мене готовий. Я спробувала заклеїти це все, не дуже виходить. Треба трошки підрізати краї кульки, ось ці товстенькі, ось цей носик, щоб у нас була гулька така невеличка. Тепер всю цю заготовочку ми лишаємо, щоб вона висохла повністю. Потім повернемось, будемо наносити другий, третій шар. Я, мабуть, зроблю саме там, де кулька на голові, два шари, бо він досить швидко висихає, перший шар. І залишу його аж до наступного дня. Я думаю, воно все встигне висохнути. Тому роблю ще один шар, ось тут, де з'єднання голови і саму голову. У мене готові два шари, на шию також зробила, бо картон м'якенький став. Поки це все буде сохнути, в'яжіть ось цю косичку, бо це не швидка справа. Дивіться, трошки підсихає мій папір, наклеєний два шари. Щоб сформувати шийку, ось така підказка вам: обернути ниткою та затягнути трошки. Я двічі обернула, щоб добре трималося. І ось так трошки затягуємо, щоб папір прийняв форму, потрібну нам для голови та шиї. Потім наступними шарами ми це все будемо вирівнювати. Це вже наступний ранок, у мене все засохло, трошки задубіло. У мене тут було два шари паперу. Ниточку я зняла, ось така у нас шийка вийшла.
Непогана форма. Будемо робити, я буду, мабуть, 2 або 3 шари сьогодні робити, щоб було міцніше. Ось тут на голові. Клей новий розвела. Будемо продовжувати. Зробила я ще 2 шари, таких щільненьких, багатенько таких шматочків, один на один накладала. Там, де потрібно було мені вирівняти шию з цієї сторони, і ось тут, де підборіддя, щоб не було ямок, я манюсінькі такі шматочки накладала один на один, отак по 10 штук. Далі йду в'язати свою косичку для оформлення вже зовнішньої сторони макету та сушити ось ці два шари. Це вже третій день після ще 3 шарів на голові та 2 шарів на шийці. У мене все просохло, форма гарна, тут трошки додавала, щоб не було ямок. На шиї у мене 4 шари, а на голові 5. Я ще перед сном зробила ще один шар, щоб було міцненько. Не продавлюється голова зовсім. Кульку можна луснути та дістати зсередини. Ось наша кулька ціла майже дісталася, вона сама відстає від паперу та клею ПВА. Тут трошки можна ще закріпити, що відстало. Та будемо робити з вами найгарнішу частину манекена нашого. Нам потрібно на голові закріпити першим ось такий равлик невеличкий. І потім по колу будемо це все приклеювати. У мене вийшло приблизно 10 метрів ось такої косички, гачечком в'язала потихеньку 2 дні. Будемо це все приклеювати. Нам потрібно визначити приблизно серединку маківки, і тут будемо скручувати равлик перший. Ось у мене початок моєї косички, хвостик я відрізала, трошки залишила. Нам потрібно ось цією косою клеїти наверх, бо тут у нас виворітна петля. Треба скрутити це все гарно. Першу ось таку петлю робити, щоб не було просвітів. І повертати косичку завжди наверх. Початок я закріпила. Трошки почекаю, щоб він застиг, щоб тут найміцніше місце було. А потім будемо це все по колу обмотувати та приклеювати. Коли ми наклеїли наступне коло, наприклад, то попередні всі треба добре, дуже добре ось так притиснути, щоб воно розповзлось там і гарненько приклеїлось.
Ось так у нас виходить половинка голови майже. Потихеньку їх ось так притискаю наверх, щоб не було, не світилося між косичками картон, папір. Тому потрошку їх уверх так піднімаю, притуляю один до одного шару. Я вже майже підійшла до підборіддя. І ще, коли клеїте косичку, потихеньку її розтягуєте, не сильно, трошки, щоб вона була більш пласка та краще клеїлась. Я вже майже дійшла до шийки. У мене закінчилася ось ця косичка, трошки залишилося. Тобто потрібно не менше 15 метрів, я ще метрів 5-6 дов'яжу, на ось такий об'єм 40 см манекен. Якщо більше, то, звісно, ще більше. Тому я йду дов'язувати і вже повернусь з готовим результатом. Мій манекен майже готовий. Я додала ще трохи шийки, бо мені здалося за короткою. Це з самого початку треба врахувати. Я вам дам підказочку. Трошки картону зсередини додала, приклеїла та декілька шарів паперу, щоб було рівненько. Він, звісно, не такий досконалий, як перші два, бо багато років тому я їх робила. І це кулька трошки іншої форми. Бачите, трошки позаду голова не так гарно виглядає. Тут шийка вужча, мабуть, і кулька трошки іншої форми, але дуже схожі. Я знайшла бавовняне мереживо, схоже на те, що в мене на перших було. Буду зараз приклеювати, оздоблювати, це буде в нас вже остання частинка.
Мій манекен готовий, трошки застигне мереживо, я клеїла прямо на косичку, навіть у візерунок попала ось тут позаду. Клею вистачило до останньої каплі майже, там трошечки зовсім залишилось. У мене було 120 грамів із 100 лишалось, дуже економний, і з рук легко знімається, і поки він застигає, можна щось трошки поправити. Ще покажу два види підставок під гаряче, робила із джутової нитки, також цим клеєм. В роботі дуже зручний, застигає міцно, тому дуже рекомендую його, якщо полюбляєте щось таке робити. Мій манекен готовий, показую вам на більш нейтральному фоні його, щоб було повністю видно, вже клеєм не будемо нічого вимазувати. Він застиг, голова міцна, шия також дуже така тверда, нічого не продавлюється. Він легенький, якщо він впаде, з ним нічого не станеться. Покажу вам зараз у порівнянні з першим, ось так. Цей трошки світліший в житті, ніж на камері. Я завжди обираю нейтральний колір пряжі, сіро-бежевий, щоб не відволікав від виробів, коли надягаєш шапочки на нього. Мереживо також трошки схоже і формою. Дякую, що робили зі мною цей прекрасний манекен. Напишіть, як вам вдалося, сподобалося, чи корисне це відео, особливо для тих, хто шапочки в'яже, снудики, чепчики, наприклад. Дякую за перегляд цього відео. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, за коментарі, за ваші лайки. Натхнення вам та всього найкращого!